Вітаю! Сьогодні у нас на розгляді тема техніка і технологія. Роботу виконав Полосухін Іван. Що ми дізнаємося сьогодні? Що таке техніка і технологія, по-перше. Друге, історія розвитку технічних засобів, техніка навколо нас і природні ідеї, галузі діяльності і сучасні технології. Ключові терміни, які використовуємо в презентації. Техніка – це сукупність засобів праці, створених людиною. Технологія – це способи, методи та процеси виготовлення продукції. Енергоефективність – це у нас раціональне використання енергії. Що таке техніка і технологія? Обидва ці поняття використовуються в науці і пов'язані між собою. Техніка – це машини, інструменти, обладнання. Технологія – це вже процеси виробничі, лікувальні, захисні. Історія розвитку техніки. Техніка розвивалася разом з людством, від простих знарядь праці до складних сучасних пристроїв. Ще в доісторичні часи люди почали використовувати палиці, каміння та кістки тварин як інструменти. З появою металів – міді, бронзи, заліза – почалося виготовлення більш міцних та точних знарядь. У середньовіччі техніка служила переважно в сільському господарстві, будівництві та війні. У цей період з'явилися млини, плуги, примітивні годинники, як на фотографії. Справжній прорив відбувся в епоху індустріальної революції 18-19 століття, коли було винайдено паровий двигун, фабричні машини, залізницю. Це дало поштовх до масового виробництва. У ХХ столітті з'явилися електрика, автомобілі, літаки, радіо, телебачення. Це все ми знаємо. А згодом комп'ютери, роботи та цифрові технології. Сучасна техніка охоплює всі сфери життя – медицина, науку, транспорт, освіту. Тобто використовується везде. Зараз ми живемо в епоху розумних технологій, де пристрої можуть самостійно навчатися та приймати рішення. Це нейромережі, штучний інтелект, як ChatGPT, смарт-пристрої. От. Тут ми можемо подивитися на картинці техніки, яка вона була, яка вона є зараз, роки, з якої йде, природа як джерело ідей. Птахи нас надихнули на літаки, щоб літати. Сонячні панелі відійшли в нас від фотосинтезу рослин. Роботи – це моделювання рухів людин та тварин. Техніка сьогодні. Комп'ютери, телефони, машини, галузі. Медична, харчова, транспортна, енергетика, тобто везде, всюди.
План вирішення проблеми. Проблема. Велике споживання електроенергії. В наш час це дуже серйозна проблема. Рішення: енергоощадні лампи, таймери, плакати, кроки. Визначення, вибір, реалізація, перевірка. Все просто і по плану. Питання за темою. Що таке техніка і технологія? Техніка — засоби праці, технологія — способи дії. Які потреби людей спонукали до створення техніки? Звісно, це була потреба в їжі, житлі, безпеці. Приклади винаходів, навіяних природою: роботи, літаки, сонячні батареї. Які галузі пов'язані з сучасною технікою? Медицина, будівництво, енергетика, харчова промисловість. Як розвивався певний вид техніки? Телефон, допустим, від дротового до смартфона, який ми звикли бачити кожен день. Висновок. Техніка і технології змінюють життя людей. Вони впливають на побут, транспорт, медицину. Потрібні знання з фізики, хімії, біології для розвитку технологій, щоб еволюціювати далі. Презентація закінчена. Дякую за увагу.